Ви вирішили вирушити в космічну подорож. Ваш корабель – це закрита система, у якій є газ, двигуни і величезна кількість енергії. І ось тут починає працювати перший закон термодинаміки. Цей закон звучить як золоте правило. Енергія не зникає нізвідки і нізвідки не з'являється. Вона лише переходить з однієї форми в іншу. Якщо газ у двигуні нагріти, його внутрішня енергія зросте. Що він робить? Тисне на поршень і виконує роботу. Але якщо газ охолоджується, внутрішня енергія зменшується. Він вже не такий сильний, тобто енергія або йде на роботу, або на зміну внутрішнього стану газу. Коли газ розширюється і штовхає поршень уперед, він працює. Уявіть, що ви качаєте колесо велосипеда. Повітря всередині робить роботу, щоб збільшити об'єм. Чим більший об'єм і тиск, тим більше роботи виконано. Формула проста. Кожен міліметр руху поршня – це маленька порція роботи. А тепер найцікавіше – адіабатний процес. Це особливий стан, коли тепло не встигає передаватися. Уявіть швидке накачування повітряного насоса. Ви швидко натискаєте, і насос стає гарячим. Чому? Бо газ стискається настільки швидко, що тепло не виходить назовні, і вся енергія залишається в газі, таким чином підвищуючи його температуру. А коли газ розширюється адіабатно, наприклад, повітря в балоні різко випускають, то він охолоджується. Тобто без теплообміну газ все одно змінює температуру. Це і є магія адіабатного процесу. А тепер увага! Завдання для вас, яке називається «Таємниця термоса». Давайте уявимо, що ми з вами конструктори космічного корабля. Для збереження палива ми хочемо виготовити бак, у якому газ буде стискатися без втрати тепла, тобто адіабатно. Запитання номер 1. Чому потрібно зробити стінки бака теплонепроникними? Запитання номер 2. Якщо газ стискається швидко, то що відбувається з його температурою? Пояснити чому. Творче завдання. Намалюй схему космічного бака та покажи, як виглядатимуть умови адіабатного процесу. На все добре. Слава Україні!